Не спішіть, не спішіть. Бачите, це має значення.
Штучне дихання вчиться робити ужгородка Ірина Кочут.
Навчилася серцево-легеневий масаж при зупинці дихання. Навчилася основні правила накладання перев'язок при кровотечі і безпечного перевернення людини на бокове положення.
Участь у навчаннях з надання першої допомоги взяла школярка Вікторія Потапова.
Я дізналася, що робити, якщо ви побачили людину, у якої якісь проблеми, тобто вона або у непритомному стані, або у притомному, що з нею робити, та що робити у випадку кровотечі. Подивитися, чи одна рана, чи їх багато. Якщо рана одна, то перев'язати рану, тобто скручений бинт покласти на рану та перев'язувати.
Поки діятиме воєнний стан, навчання з надання першої меддопомоги проводитимуть щодня, розповіла тренерка Маріанна Кожанова.
Ми відпрацьовуємо алгоритм дій по принципах першої допомоги, вчимо людей, як зупиняти кровотечу і надаємо якісь можливі варіанти відповідей, як діяти, як себе поводити, щоб уникнути паніки і могти допомогти собі і тому, хто цього потребує.
Навчання з надання першої меддопомоги тривало впродовж 2,5 годин. Долучитися до них, за словами Маріанни Кожанової, могли усі охочі. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.